Чоловік, який молодий, а дуже пив.
Ви могли на це подивитися чи ні?
Ні, це було тяжко. Старі робітники, які були, розказували, що вони війну навіть робили, не закривався в війну завод.
Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, ми з вами знаходимося сьогодні в селищі Буди. Поспілкуємося з працівником, яка пропрацювала все своє життя на Будянському фаянсовому заводі до моменту його закриття. Запитаємо, як працювалося, який був настрій в людей, чим люди в той час захоплювалися, переймалися, які вироби взагалі були на Будянському фаянсовому заводі, виробляли, куди експортувалися. Доброго дня!
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Да, я Ткаченко Зинаида Ивановна, жительница поселка Буды с 1974 года.
Так, дуже приємно.
Да. Я приехала сюда после Славянского училища керамического.
Угу. Цікаво.
Да. Приехала в июле 74 года.
Ви як по розподіленню сюди приїхали?
По распределению, да, сюда приехали.
Угу. В 74-му році, так?
Вот, в 74-му, да, році.
Угу.
Это, проживали,
І ви відразу попали по направленню на Будянський фаянсовий завод.
да, по направлению на Будянский фаянсовый завод, работала тут
А скажіть, будь ласка, перше місце робоче ваше
формовщиком.
формовщиком.
Да, формовщик, да.
А от скажіть, будь ласка, яке ваше враження? От ви перший робочий ваш день, от ви заходите там умовно, великий цех, багато людей. Ви, можливо, щось не вчили того, що там, ну, на заводі, тому що теорія відрізняється від практики.
Да.
От саме це перше враження розкажіть нам.
Перше враження було дуже здивовані, дуже это, як воно все. Ну, ми навчались в Славянській, ми проходили, у нас більше була кераміка.
Так.
Художественна кераміка, там литье разных чашечек, это все.
Угу.
А сюди ми попали на формовочний цех, тут формовка тарелок, фаянсовых, да, изделий.
Фаянсу, так? Ага. Так.
Вот. Ну, было впечатление интересно, как это все, людей много, молодежи очень много было.
Було раніше якось веселіше і працюватися, спілкувати.
Веселіше працювати, як то веселіше було, бо було дуже багато для молодежи, ну, мероприятий, спортивні, там, художественні заходи різні були, на стадіоні соревновання дуже були.
Так? Угу. Угу, угу. Заходи, так? Угу.
Дуже понравилось. Буде такий Привітний, красивий, зелений
Посілок.
посілок, ну, посілок городського типу.
Угу.
Дуже було гарно. Встрітили дуже хорошо, хороші були наставники, все навчилися.
Наставники, так? Угу. Угу. Угу.
І я організувала комсомольську молодіжну бригаду. Робили, взяли, був дуже такий в нас цеху, ну, такий отрицательний, ну, чоловік, який молодий, а дуже пив. Ми його взяли в свою бригаду, підтягнули його.
Він, мабуть, спортсменом наступні свої робочі дні, так?
Ну, він став зовсім робочий, став зовсім другою людиною. У нас ми троє було, ну, три чоловіка в бригаді.
Угу. Угу.
Не три, а чотири, і сьомчиця.
Угу.
Три формовщика і четвертий, який ми формуємо, а там сьомщиця, снимала наш товар.
Тобто ви ще й Угу. Угу.
Да, ми його перевоспитали, він став зовсім другою людиною, став серйозним, відноситься до роботи і до життя зовсім по-другому. Комсомольська моя бригада займала перші міста по цеху. Ми були нагороджені, ну, різними грамотами, нам були премії виписані.
Грамотами, так? Угу.
В 97-му році мені присвоїли ударник соцтруда.
Досить цікаво. Угу.
Да, от, получила.
Дякую, досить цікаво. Пропоную перейти зараз в іншу локацію, так як трошки вітер заважає.
Да, хорошо.
Да. Так. Зінаїда Іванівна, будь ласка, розкажіть, я розумію, що працівники Будянського фаянсового заводу, ну, майже всі були добросовісні, працювали, як кажуть, на велику віддачу, тому що ми це бачимо по виробам, які гарні саме вироби були, якої якості.
Да.
А от нам цікаво і моїм глядачам цікаво, як же проводили дозвілля працівники Будянського фаянсового заводу?
Працівники Будянського фаянсового заводу дуже часто організовували мероприятия на стадионе, заводские соревнования, между цехами были соревнования были.
Цікаво. А саме в якому виді спорту соревнувалися?
Это бег,
Футбол, мабуть. Да?
прыжки, футбол, ну, разные виды такие, прыжки в длину, высоту, там, отжимания, таке все було, да.
Ага. Угу. Молодці. А як ви свята відмічали? От розкажіть, будь ласка.
Вот. Свята тоже, у нас всегда мероприятия проходили. У нас дуже гарний парк.
Угу.
Там меморіал для воєнних.
Тобто ви виїжджали в парк, так?
Ні, не виїжджали, виходили, це рядом воно на території заводу, тут ось рядом.
Ага. Угу. Угу.
От, ми там всі праздники, всі, от 6 сентября, 7 сентября, день БУТ, Празднували постійно мероприятия, концерти були на стадіоні.
Ага. А що ви зазвичай дарували на день народження один одному?
Ну, у нас були проблеми на день народження, що подарувати, всі робили на заводі.
<laughs> Що подарувати, да?
Так як хто не робив на заводі, йдеш на день народження, то завжди дарували будянську посуду. А так у нас, ну, книжки, там, шкатулки, картини, да.
Посуду, так. Ага. Картини, мабуть, якісь, так? Вірші один одному так складали.
Да, от таке, да, за ним різні, ці, да.
Молодці. Угу.
Вот.
Досить, досить цікаво.
Комсомольська організація. У нас молоді в цеху дуже багато було.
Так. А яка кількість було молодих людей?
Дуже 89 чоловік було.
А скільки взагалі цех працівників?
Ну, десь 500 до 600 чоловік.
О, серйозно.
Дуже багато було. Робили, да.
Угу.
Дуже багато людей було. Багато, ну, по 300, это, где-то, ой, забыла, сколько миллионов, это, 3600, ну, вже, чесно, вже забула вироби, що ми, да, що дуже багато ми виготовляли продукції нашої, тарілок.
Ви маєте на увазі виробів, так? За рік. Угу. Угу.
Ну, у нас була не тільки тарілки, чаші супу, овальні блюда, круглі блюда, сельодниці, чашки.
А скажіть, от як на сьогоднішній день виражається модна професія, да? От скажіть, будь ласка, от сама така перспективна професія на заводі, це яка саме професія була? Це в якому цехові? Це формувальник, чи художник, чи, можливо, там, ну, ні,
Ну, тут это, будяни дуже цінували завод, і майже всі, це, ну, четверта часть, може, будян робили десь в Харків їздили, а три четверта всі працювали на заводі, молодь, я ж говорю, молодь було дуже багато в нас.
престижна. Угу. 3/4 працювало тут на заводі, так? А чи вистачало працівників саме з Будів? Чи можливо, ще були додаткові працівники, які з інших регіонів?
Ну, тут, да, були у нас рядом знаходяться селища,
Мерефа?
місто Мерефа, Люботин, села Бидряги, Бистре, это, село Березівка.
Ага. Так.
І оці з Харкова у нас працівники робили тільки руководящі, там художники були, начальники цехов були.
А з Харкова приїжджали працівники? Так. Угу. Ага.
Да. От у нас був Апостолов був Ігор, забула, Царство Небесне, його вже немає, був начальником живописного цеха.
Угу. Угу.
Він їздив із Харкова.
Ага.
Художники були з Харкова, приїжджали тут. Ну і свої багатенько було.
А от скажіть, будь ласка, скільки вам зараз років?
Ну, мені майже вже 70 років.
Якби завтра відкривали завод, ну умовно, ви б завтра пішли на нього працювати?
Я пішла, ми буде всі переживають за те, що всі надіялися, що І цим заводом жив весь посілок наш, молодь, всі були, робив кінотеатр, художественна гімнастика, діти спортивні, это.
Угу. Тобто від нього все похідне йшло, так?
Все було, всі да, да, все, это, завод платив податки, все кругом, і всі робочі місця, люди жили заводом.
Це і сплата податків, і культурно-масові заходи. Угу. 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 І робочі місця. Угу.
Не так просто, щоб піти, а люди жили заводом. І зараз дуже всі сумують за те, що закрили завод.
Угу. А скажіть, будь ласка,
Багато все. Часто всі от часто споминаємо за завод, як там було, що.
коли відбувся підрив одного з корпусів, ви бачили це? Ви могли на це подивитися чи ні?
Ні, це було тяжко дуже дивитися, дуже тяжко.
Це було тяжко.
Ми, ну, не вірили, що це може бути.
Угу.
Формовочний, масозаготовительний, літейний. Це був новий корпус. Він построєний був, ой, забула.
Тобто це все знищено.
Це, да, це все взірвали, все зараз, даже, ну, остались одні крошки від нашого цього цеха.
На жаль, так, ситуація.
На жаль, дуже, дуже, дуже. Всі дуже жалкують, дуже всі, ну, дуже переживали всі за те, що закрили наш завод.
Угу.
Розламали,
Ну, нічого, як людина живе завжди з надією, тому як особисто я і роблю і посил, і надіюсь, що все ж таки в Україні відродиться фаянсове виробництво, фарфорове.
розбили все. Ми віримо, що рано ли буде. Це була гордість України, Будянський фаянсовий завод. Ми виробляли продукцію, відправляли на експорт.
Угу. А в які страни?
Ну, і Германія, і Канада, і Греція, і Болгарія. Ну, багато.
Тобто дуже широкий спектр держав, так?
Да, широкий.
Угу.
І, ну, всі сумують, всі. Ми не вірили, ніхто не вірив, що Будянський завод, навіть старі робітники, які були, розказували, що вони війну навіть робили, не закривався в війну завод, 41-45 года. Завод робив, людей піддержували, хлібом кормили.
Тобто йшла війна, завод працював, бачите.
Да, а завод працював, і все було, да, і люди ніхто не могли повірити, що в наше время, в 2006 году, можуть наш завод закрити.
Угу. Ну, я так розумію, що від Другої світової війни завод не постраждав, так?
І закрили, да.
Тобто корпуса були цілі, працівники потихеньку
Ну, було, я то, ну, робили, як нам розказували ті, що ті наші старше покоління, що навіть у війну завод робив.
працювали. Угу. Так. Угу. Угу.
Що давали хліб, пайок, это, він робив.
Угу.
А от уже в мирне время, 2006 рік, казалось бы, на жаль.
А от скажіть, будь ласка, на жаль, так. Да. А от скажіть, будь ласка, от і яким чином заохочували працівників, от завод управління заохочував, яким чином? Це, наприклад, Якісь рідкісні, ну, товар, який був в обмеженій кількості, вони могли завести на завод, і працівник міг купити його. Або, можливо, якісь це були подарунки там особистого характеру, от мені цікаво.
Дуже часто завозили матеріали для всіх. І это, матеріал даже, ну, були проблеми.
Ви маєте на увазі, ну, з чого пошити, так?
Що пошити, да.
Угу.
Можна було, люди шили наволочки, простині, пододіяльники саме.
Угу. Тобто на заводі це можна було купити?
Це по кожному цеху приносили продукти.
Угу. Угу. Цікаво.
Тоді от 90-ті годи, 90 вот это вот там третій, п'ятий, седьмий, тяжко було з хлібом, от эти ж були купони, это, завод пік хліб, підтримав, пекли хліб, і ми хліб брали в заводі, завозили продукцію раніше.
Угу. Підтримував. Серйозно? Угу. Тобто ви не відчували цього дефіциту, так, як працівники?
Ну да, завозили все, було в столовій, що люди все могли взяти, що свої зарплати.
Угу. Угу. Супер. Угу.
Ну, так що таких, ну, особо проблем.
А скажіть ще, будь ласка, вже будемо закінчувати. Який саме такий запам'ятовуючий день вашої роботи на заводі, вашого життя на заводі? От що вам найбільше запам'яталося на заводі, що ви от до сих пір згадуєте як позитивний момент і радісний?
Ну, люди якісь були настроєні, дружелюбні, раді, завжди старались як то друг другу допомогти, підтримати.
Підтримати, так? Угу.
Оцього була якась ентузіазм, завжди люди.
Угу. Угу.
Ну, от сейчас, ну, люди совсем другі. Раніше все, надо піти в колхоз поїхати там допомогти, надо піти, був піонерський лагерь у нас лічний було, да, всі готові були підтримати, поїхати, піти.
Тобто всі готові були це підтримати? Угу.
Ну, от
Ну, я вірно вас розумію, що ви на роботу як на свято, так?
було як то, да, було як всі якісь дружні були, люди, не, ну, не було такого, що так от де-то хто-то тобі як то відноситься до тебе літ.
Угу. Угу. Угу.
Наоборот, піддержували, об'єднані, які то були.
Об'єднані були, так? Угу.
От зовсім, ну, було дуже.
Добре. Дякую.
Я роки на заводі вспоминаю дуже-дуже,
Угу.
що мене підняли позитивно, я секретаром, потім мене збрали предцехкомом, председателем цехового комітету, профсоюза, да, вот.
Позитивно, так? Угу. То це серйозна, серйозна посада була на той час. Угу.
И это, тогда этим парторгом, ну, так что, да, и у меня было, часто ми їздили, було у нас завжди святкування, праздники, 7 ноября, там різні, ми їздили в Харків, нас возили на торжество, всі передовиків, були награди, були премії, люди радувались життю, радувались У цій обстановці все.
Угу. Угу. Яка на той час була, так?
Да.
Угу. Добре, дякую.
По-другому, ну, все.
Угу.
А зараз
Зінаїда Іванівна, і зараз коротеньке бліц-опитування. Скажіть, будь ласка, пенсія чи робота на заводі?
робота на заводі.
Дякую. Друге питання. Якби щось можна було змінити з минулого життя, ви б змінили чи залишили так, як воно було?
Залишила, яке воно було.
Угу. Тобто вам подобалось це життя?
Да.
Дякую. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи ви вірите в відновлення Будянського фаянсового заводу?
Надіємось і дуже, дуже, дуже хочемо, щоб воно возродилось.
Дякую. І побажайте, будь ласка, нашим глядачам щось позитивного.
І позитивно.
Так.
Мира, чистого неба, здоров'я, благополуччя. І щоб наша країна процвітала і стала могутньою.
Щиро дякую. Щиро дякую за гарні слова, добрі слова, побажання нашим глядачам. Я більше чим впевнений, що саме на таких працівниках, як ви, тримався Будянський фаянсовий завод, тому ви для нас приклад, будемо рівнятися і намагатися в подальшому змінювати своє життя на краще.